Пов'язана поява Ігоря Буца у полі. Ну а тим часом харків'яни готували розіграш. Сосєдка знову. Він центром. Неточна передача від Дмитра Сосєд по сигналу. Хтось із цих гравців Сосєдка чи Ляшковецький. Ляшковецький. Він е, без сигналу. Не пролунало свистка арбітра, поспішив і за це отримав жовту картку. Максим Ляшковецький. Ляшковецький. А зараз по сигналу і куди більш неточно, ніж Кирпенко. Кирпенко. Не влучив у ствір. Клімпуш. Масан. Клімпуш з правої. На кутовий переводить Андрій Варчак. Артем Ясененко простріл. Максим м'яча не знайшов. Низом Панасюк. Повернув. Масан момент може бути. Варчак виходить. А тут який рикошет. Гол забиває Славутич. тринадцята хвилина. Славутич веде один нуль. Масан чекає на підтримку. Бабич вже відібрав. Мороз. Дальній удар. Над поперечною м'яч летить. Б'є Панасюк. Андрій Варчак. У нас свисток рефа на дальній бровці.
Кирпенко на газоні, а в руці рефа гірчишник. Жовту реф виписує Панасюку зі Славутича, а колега на ближній бровці наголосив Славутичу, що Сусідка виконує штрафний. І з правої реагує страж воріт. Продовжується гра після тайм-ауту. п'ятнадцята хвилина тайму першого матчу другої ліги між шостий командний фол до пасиву Славутича. Дабл пенальті призначено у ворота Руслана Остапенка. Сусідка виконує і гол забиває Дмитро Сусідка з дабл пенальті. п'ятнадцятий номер колективу Харків. Рахунок зрівнює на шістнадцятій. Довгий пас точний в ліву бровку приборкав, прострілив. Антон Мороз і м'яч покинув межі поля. Просить пасу Бабич і верховий пас точний. М'яч е- акуратно лягає. Артем Ясененко. Б'є не точно. Капітан. Нагадаю, харків'яни зрівняли рахунок із дабл пенальті, яке реалізував Дмитро Сусідка. А в складі Славутича. Другий тайм розпочався. Ще раз нагадаю авторів забитих голів. Славутич відкривав рахунок у першому таймі на тринадцять. Удар низом від дев'ятки. Андрій Варчак виконав кидання на Дмитра Бабича, десятий номер харків'ян. До карної зони на далі. Сусідка. Удар влучив м'ячу Панасюка і вискочив за межі поля. Кутовий. Клімпуш. Клімпуш може бути момент, якщо доставить Панасюку. Клімпуш.
Then a miracle, it wouldn't be this difficult if we, we try to be.
Продовжує. Що й після першої двадцяти хвилинки. Нічия один один у матчі між колективами Харків та Київ'яни. Славут. Простріл. Максим Ясененко зачепився. І ніби завершав та блок поставив. На Максима. Максим виконує прострільний пас. Мороз не влучив по м'ячу. Пресинг активно. Морози з партнером.
Артем Ясененко. Євген Керпенко. Проти нього Іван Панасюк. Євген Керпенко. Зміщувався. Часом повідомлення пише Сергій Савинський, що Славутич має дотиснути. чотирнадцята хвилина по перерві розпочалася. Рахунок один. П'ятою приборкувати і п'ятою скидати навіть Ігор Кузнєцов. Харків'яни заволоділи. Голкіпер віддає наліво на випередження. Ще п'ята Кузнєцова. Ну, друзі, хто б міг подумати, що за кілька секунд буде ще одна спроба, і вона буде настільки ефективною та ефектною. Ми маємо два один. Славутич. Славутич після голу свого капітана виходить у лідери. два один. чотирнадцята хвилина другого тайму. Тайм-аут узяли харків'яни. Друзі, ми маємо відповідь після тайм-ауту. От такий він тайм-аут для колективу Харків шістнадцять п'ятдесят чотири. Команда десь реорганізувалася, десь підзібралася і в одній з перших атак після того, як гра поновилася, рахунок зрівнює колектив Харків від голу капітана, капітана суперників. Кузнєцов п'ятою, а Артем Ясененко потужним ударом у дальній верхній кут. Гарними голами обмінялися команди. Мороз. Мороз. Виходить Руслан Остапенко. Кутовий виконувати. Голкіпер за амплуа Варчак наразі на лаві запасних. Бабич розганяє Ляшковецький. Клімпуш. Клімпуш в аут вибив. Остапенко знову у грі. Голкіпер Славутича. В цьому матчі стали бо ті два м'ячі від обох капітанів. Грає Максим кидає межі поля. Андрій Варчак. Його вкидає. Сусідка, він зачепився момент. Здорово грає Панасюк. Він вибиває в аут у мить, коли Максим Ясененко збирався вже наносити завершального удару по воротах. Що підсумкова нічия дасть обом командам, а те, що вони зможуть наздогнати дев'ять.